Буду сіяти 4 види трахеліума. Трахеліум Мічіган пурпуровий, тут в мене 5 насінин. Мічіган білий, так само 5 насінин. І по 10 насінин Мічіган синій та Мічіган фіолетовий. Так. Насипала землю, звичайна земля для розсади. Я її трошки утрамбовую, не сильно, абсолютно трошечки прижимаю. Буду садити в 3 бокси і покривати зверху невеликим слоєм землі. Так. Перший сію трахеліум Мічіган пурпуровий. Слава Богу, не втратила насіннячко. Насіннячко жовтеньке. Можна побачити, ось гарно видно. І я отак його розкладу не дуже близько один до одного, щоб я потім могла його нормально пересадити. Так, сюди ж я кладу зверху, щоб не забути, що тут пурпуровий зверху, знизу білий. Так само 5 насінин жовтеньких. Раз, два, три, 4, 5. Так. Насінинка гарно видно. Зверху присипаю невеликим слоєм землі. І поливаю водичкою. Вода в мене куплена, не газована. Так, це посіяла. Так само зроблю з наступними. Так, тепер фіолетовий. Відкриваю. По-моєму, тут якісь трохи інше насіннячко. Да. Так цікаво, насіннячко менше і воно білесеньке. Але тут має бути 10 штучок. Сію його. Присипаю землею.
Я легенько, буквально не втрамбовую, просто легенько трохи прижимаю землю. Обожнюю землю, тому роблю все без рукавичок, руками. Це просто купа задоволення. Так. І тепер синій, синій, сіємо ще синій. Так само жовтеньке насіннячко. Товщина слою приблизно, я так думаю, 0,5 см. Десь так. Може, трошки менше в мене виходить. Гарненько поливаю. Зараз запластикую плівкою і поставлю на стратифікацію на 2 тижні. На стратифікацію можна поставити в холодильник, можна поставити на вулицю, на балкон. Я буду ставити в приміщення холодне, темне в мене є, там температура приблизно як на вулиці. І через 2 неділі я занесу і буду ставити рослинки під лампу на пророщування. Коробочки підписала, написала дату посіва, 31.01 в мене посіяні. Посіяний трахеліум. Все, пластикую і ставлю в коридор під плівочкою і через 2 недільки занесу додому.